Чимала кількість американських виборців голосують поштою. Переважно це громадяни, які мешкають за кордоном. Поміж них, можливо, найстарший за віком американський виборці, виборець монахиня Сицилія живе у Римі і останній раз брала участь у виборах п'ятдесят другого року. Однак цього року не залишилася байдужою до політичного процесу на батьківщині. Вона не приховує, кому з двох кандидатів симпатизує, розповідає Зореслав Байдюк.
Цього року американська виборча лихоманка досягла навіть монастир Христа і Марії у Римі. Її підхопила матір Сицилія Гаудет. У свої сто шість вона найстарший американський виборець за кордоном, а можливо і взагалі. Щодня вона читає газети і релігійно дивиться випуски новин. Щоправда, політика – нове хобі для сестри Сицилії. Останній раз вона голосувала у п'ятдесят другому році за Двайта Ейзенгауера.
Мені шкода чоловіка, який стане наступним президентом.
I pity the poor man who will be president.
Сицилія попросила молодшу монахиню, сімдесятивосьмирічну сестру Мері, допомогти їй заповнити виборчий бюлетень. Проблема в тому, що на вебсайті виборчої комісії останній рік народження, який можна вибрати зі списку, тисяча дев'ятсот п'ятий, а це три роки після народження Сицилії. Однак їй вдалося зареєструватися.
And she was happy to know that she could vote.
Вона зраділа, що зможе проголосувати.
За життя Сицилії Гаудет змінилося вісімнадцять президентів. Її порада дев'ятнадцятому.
He should be like a father
Він повинен бути батьком для нації, любити свій народ і, звичайно, працювати якнайкраще.
and love his people.
Матір Сицилія не приховує, що голосуватиме за Барака Obama. Вона також планує взяти участь у виборах дві тисячі дванадцятого року. Зореслав Байдюк, Голос Америки.